Понька заплуталася. Да, Венерочка? Розплутувати? Сама не можеш здогадатись? Ну, давай будемо розплутувати. Оп. Все чудово. Я зараз закінчу і побігаємо. Добре? Будеш бігати? Кажи привіт. Ти перевіряєш мої руки, чи смаколика нема? Зараз немає, маленька. Піду я доскладаю дрова і будемо бігати. Звільнилася. Іду зараз забирати Венеру і буду її рухати. А потім хочу запустити її в леваду разом з кіньми. Я декілька разів так експериментувала, але тоді коні не дуже добре до неї ставилися. Зараз вони вже дуже добре подружились, хоч і через парканчик, але подружилися. І подивимося, як вони будуть реагувати на неї. Поки йду за Венерою, Міланчик ось підійшов до паркану. Котику, що ти хочеш, маленький? Тобі нудно? Каже, скільки ми вже будемо стояти? Ми вже хочемо теж руханок якийсь. Да? Маленький. Трошки незручно однією рукою і знімати, і... Ой. Рись! Рись! Так, зараз. Отаку. Вау! Оце ми так бігаємо. Включилась конячка. Отак, отак. Рись! Рись! Рись!
Ну, не зовсім рисі. Оп! Опа! Рись! Плющить маленько. Рись! Рись! Оце весело. Рись! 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 А дивись, що це за місце тут таке ж воно. Рись! Рись! Мабуть, тут дуже <laughs> Рись! Мабуть, дуже смачна там травичка. Рись! Ну, а так як я в одній руці телефон тримаю і немає палички в мене в руках, то це ми так бігаємо. Куди ти? Розвертайся. Рись! Рись! Зараз знову встане. Рись! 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 Бігаємо вже в другу сторону. Рись! Вже у нас в одну сторону добре побігала, тепер бігаємо в другу. Рись! Вже трошечки заспокоїла свої вона емоції. Рись! Йдемо заходити до коней. Вже які гарні краєвиди зараз. Сонечко так відсвічується. Бачите, вони вже нормально, вже ніхто не пищить, не кричить. Зараз буду рухати їх. Підходимо. Прямі. Прямі. Оп. Так, що в нас відбувається тут? Які в нас будуть дії? Ніхто нікого їсти не буде?
Прийняли тебе? Ти будеш кричати, так? Все, вона вам не настільки цікава вже. Зірі взагалі паличка цікавіша. Всякий випадок трохи закрию, щоб ніхто з коней не вийшов. О, що все? Мілану цікаво, що вона там робить. Що ви стали біля кучок какушок? А? Підіть походіть там, де їх нема. Мілан грязнючий, тебе чистити потрібно. Якщо завтра буде погода, куди це ти так дивишся? Звичайно, я залишати її тут не буду. Зараз вона трішечки погуляє з ними. І я її заберу знову. Тому що поки я тут стою, вони можуть її нормально до неї ставитися. А як тільки я піду, вони можуть її з'їсти. Тому ми експериментувати не будемо. Вон які. Але, звичайно, це вже небо і земля від того, що було. Того, що тоді ж... Ой, як... Ой, ой, нюхається. Тоді ж взагалі... О, Мілана з'явилися якісь чоловічі думки з приводу неї. Отак от буває. Маленька, а все рівно жінка.
Трошки цікавіше теж коням, бо вони за ці 2 тижні вони зовсім вже занудьгували. Людей немає, ніхто не приїздить. Я з ними теж нічого не роблю. Да? Нічого, я ще трішечки повністю одужаю і будемо ми і в ліс бігати, і гостей зустрічати. До речі, це вперше, ні, не вперше, я її випускала сюди в леваду гуляти, але вперше вона з ними так прям гуляє, що вона... Я хотіла сказати, що вона до цього тільки на мотузочці гуляла і в руках. А зараз я розумію, що ні, я її випускала сюди в леваду. Так, більше інтересу з'явилося у них. Пішли. Так. Мілан, ти закриваєш, щоб не було видно? Ну, в дійсності може бути будь-яка ситуація. Може Зіра на неї почати до неї лізти. Тому треба бути... Ой, Мілан посміхається. Боже, яка краса. От так. От. Це на тебе так Венера діє. Боже, вона така малесенька порівняно з Міланом. О, куди ти зібралася? Олечо, я знаю, що ти тут можеш вийти. Не треба? Ні? Я проти. <coughs> Я думала, вони трошки порухаються з нею, але щось не хочуть.
Мабуть, буду закінчувати відео. Зараз вони ще тут трішечки погуляють, потім я Венеру знову виведу, прив'яжу її за парканчиком. Всім гарного настрою, дякую за перегляд, дякую тим, хто додивився. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій інстаграм і до нових відео. Всім бай! Фус. А молодець, яка собака розумна. Молодець. Гуляй. Сьогодні повернувся додому наш гуляка. Це кіт Тіма. Він у нас живе вже 6 років. Його та його сестричку підкинули нам під забор, коли їм було по 6 місяців, так ветеринар сказав, що їм тоді було 6 місяців. Він у нас не кастрований. Зараз буде купа хейту, мабуть, в цю сторону. Але кішка в нас стерилізована, а Тіма ні, чоловік тоді відмовився. Дуже на його захист ставав, і його так і не стерилізували. От. І так як зараз уже скоро весна, то він взагалі був період, коли він зник. Його не було, мабуть, днів 4 чи 5. От. А зараз він ось повернувся. Це вже він другий раз кудись ходив. Мабуть, всі кішки на вулиці стерилізовані, то він кудись дуже далеко ходить на гульки. Зараз попросився в будинок. Я його погодувала. Це тепер кайфує, лежить. Та, Тімочка?